Галушка-Fest у Полтаві. У місті провели перший благодійний фестиваль їжі. Організатори каже, кажуть, мали на меті не тільки добрі справи. Нагодувати містян і туристів брендовими для Полтави наїдками, а ще зібрати гроші для хворих дітей. Куштували галушки і наші кореспонденти.
На свято галушки поспішають молодята Ілона та Олександр. Вони щойно із ЗАГСу. Кажуть, не могли відмовити собі поласувати улюбленою стравою.
Прийшли подивитися на свято галушок, щоб згадати всі ці прекрасні галушки, які ставляться на всю Полтаву і які дійсно смакують гарно, які присутні на кожному весіллі, будуть присутні на нашому весіллі також.
Полтавці та гості міста шикуються в черги. Від різмаїття наїдків розбігаються очі. Галушки, вареники, млинці.
Краще галушок нічого не може бути.
А також це ж наша батьківщина галушки. А також в мене є варенички з капустою. <laughs> Це дуже смачно. Всім рекомендую.
Поряд із кулінарними витворами містечко майстрів. Тут і торгують, і проводять майстер-класи.
У меня текстильные игрушки. Все делаю сама, от выкройка, набивка, росписи, э, как бы игрушек. Э, Интерьерная игрушка называется.
Фестиваль галушок благодійний. Зібрані кошти передадуть дитячій лікарні.
Частина коштів буде передана на е, закупівлю дитячого обладнання е, в дитячій лікарні. Цього року це у нас реанімаційне відділення. Плануємо закупити дихальний апарат для діток.
Організатори хочуть зробити благодійний фестиваль щорічним, сподіваються привабити туристів та залучити до доброї справи якомога більше людей. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на першому.